Шановне товариство, всім доброго дня. У нас сьогодні черговий енергоблок, і в гостях у нас буде е, директор енергетичних програм Центру імені е, Разумкова е, Володимир Омельченко. Е, Доброго дня і слава Україні!
Героям слава!
Пане Володимире, от як би ви зараз оцінили ситуацію, яка склалася у нас в енергетичній системі і в економіці, вдалося вже так якось щось адаптуватися, скажімо, економічній системі до тих відключень, до тих графіків, до тих викликів, які постали перед нами на середину літа?
Ну да, дуже важка адаптація проходить і промисловості, і населення, оскільки, якщо казати про промисловість, то їй теж важкувато, оскільки, ну, є така умова, що потрібно вісімдесят відсотків закуповувати імпортної електричної енергії в час, в якраз момент споживання, в годину споживання, тоді не будуть відключати промисловість від електричної енергії. Але, знов-таки, не кожний промисловий об'єкт здатен це робити, і багато хто жаліється, що це дуже така висока планка, вісімдесят відсотків імпортної електричної енергії. Але знов-таки, а що робити, коли великий дефіцит електричної енергії для всіх, і населення там сидить, наприклад, в Києві, там в інших містах по сім годин підряд без електричної енергії, якщо просто не буде імпортувати бізнес цю електричну енергію, тоді просто, е, значить, вимушені будуть перебирати ці, ці, ці обсяги у населення, виходить, і ще збільшиться тоді цей відсоток, ну, складність для побутових споживачів. Тому тут вже вирішувати, як кажуть, це вже соціально-політичне рішення, що робити, чи посилювати ще далі якби дефіцит у населення і перерозподіляти електричну енергію для промисловості, чи дійсно продовжувати це, це, це правило, коли необхідно вісімдесят відсотків купувати електричну енергію промисловим об'єктам для того, щоб їх не відключати. Ну, це питання достатньо серйозне. Мені важко сказати, що робити. Тобто вибір,
Ну, а на вашу думку, у вас є якась, от ви вважаєте, краще так чи так, от просто така суб'єктивна точка зору?
вибір складний. Ну, моя точка зору, що Що, що це рішення вимушено було зроблено, і просто якщо ще, ще сильніше обмежувати населення, як, значить, це може призвести до достатньо негативних процесів, може виштовхнути більше ще українців за кордон, там, особливо там жінок з дітьми, там, і, і, значить, пенсіонерів і так далі. Це такий негативний може бути момент, тому я би, чесно кажучи, не змінював цього правила, тому що дійсно можуть бути певні соціально-політичні зміни, але вирішувати це уряд, уряд поки що так вирішив, і це, і це, цей норматив залишається.
Угу. А на вашу думку, не можна якось все-таки для населення теж чи закупити імпорт якийсь, імпортну електроенергію завести, чи це тільки промисловість в стані таке робити?
Ну, населення невідомо, як воно може закуповувати імпортну електричну енергію.
Ну, не само населення, а, наприклад, там ті компанії, які постачають уже для населення.
Може бути, да, можуть компанії закуповувати електричну енергію для населення, але знов-таки імпорт, у нас же ж зараз населення дотується, в принципі, да, тобто
Угу. Питання ціни вже, да, буде?
да, питання ціни, дотація, хто ці дотації буде виплачувати з, з, з одного боку, а з іншого боку, то тоді, якщо для населення будуть викупати імпорт, а не будуть викупати імпорт для промисловості, тоді потрібно обмежувати більше промисловість. Це теж серйозна проблема, як на мене, тому мені здається, що краще залишити так, як є, і вже трошки почекати, в принципі, вже з кінця липня, з кінця липня, коли мають виходити з ремонту, почати виходити атомні блоки і збільшуватися, збільшуватися генерація з теплових електростанцій, гідроелектростанцій, тому що вони теж потроху відновлюються, ситуація буде покращуватися, да, і для промисловості, для населення, якщо, безумовно, не відбудеться якихось нових влучень е, рашистами, то думаю, а особливо це стосується серед, середини серпня, е, то тоді ситуація, я думаю, істотно е, покращиться, і вона буде дуже такою непоганою, починаючи там з кінця серпня, середини, мабуть, серпня до середини жовтня, ну, відключення мають бути мінімальними, якщо знов-таки не будуть якихось таких катастрофічних атак рашистів на нашу енергетичну інфраструктуру, але ви знаєте, що від цього ніхто не застрахований.
Ну так, доки йде активна фаза бойових дій, то тут застрахуватися від цього неможливо, тут тільки Протиповітряна оборона і інших таких рецептів нема. Ще одна така тема у нас є, ну, поступово ми от ви згадали опалювальний сезон, а там за, після опалювального сезону невдовзі Новий рік, і в нас з нового року закінчується контракт на транзит російського газу. З одного боку, звичайно, це така вкрай неприємна ситуація, що ми в умовах бойових дій вимушені були здійснювати цей транзит, але все-таки воно давало можливість якісь, скажімо, наші європейські партнери з одного боку зацікавлені в тому, і виявилося так, що все-таки, як зазначав це ще колишній керівник НАК «Нафтогаз України» Юрій Вітренко, що росіяни не обстрілювали саме газотранспортну систему. Якщо удари по підземних газових сховищах вже були, то газотранспортна система, вона, так би мовити, йшов російський цей транзит, і воно до певної міри убезпечувалося. І от є у наших європейських партнерів ідеї, там, скажімо, щоб якось все-таки цей транзит продовжився. Були навіть розмови про те, щоб там якісь, які, в якійсь формі Азербайджан заключив, включити цю схему, який начебто повинен був замінити російський газ цей. І що ви думаєте з цього приводу? Наскільки це реально, нереально?
Ну, дійсно, я спілкувався з деякими представниками посольств країн, які зацікавлені в продовженні транзиту російського газу до них. У них дійсно серйозна є зацікавленість, але знов-таки Україні потрібно насамперед дивитися на свої національні інтереси. Транзитуючи російський газ, ми даємо заробляти «Газпрому». «Газпром» на сьогодні знаходиться, як відомо, в дуже поганому, поганій економічній ситуації. По суті, він банкрут, і, і російська так звана держава вимушена його фінансувати, покриваючи дефіцит «Газпрому» з державного бюджету. І це для України дуже добре, оскільки гроші йдуть не на війну, а на «Газпром». І якщо, якщо транзит припиниться, то з першого січня наступного року, то ситуація для «Газпрому» стане ще набагато гірше. Да? Тобто, ну, а з, а з іншого боку, дійсно, можна сказати, що існують певні варіанти, як можна цей транзит і продовжувати, продовжувати без якихось негативних наслідків для України. Ну, насамперед, насамперед, Україна, якщо продовжувати цей транзит, щось має від цього отримати, якісь певні дивіденди. Просто так продовжувати ми транзит не, не повинні, допомагати «Газпрому» виживати. І дійсно, якщо, ну, які умови необхідні, якщо продовжити транзит? Перша і головна умова, ну, на мій погляд, це повернення під повний цілковитий контроль Запорізької атомної станції Україні, Україні. Ну, насамперед компанії «Енергоатом».
Оце основна умова має бути продовження цього.
Тобто це якась така пакетна угода повинна бути, що ми...
Да, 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 да. Тобто, ну, без, без цього повернення е, Запорізької атомної станції ніякої мови, я думаю, що про продовження цього транзиту не може йти. І я думаю, що в цьому зацікавлені і Словаччина, і е, Чехія зацікавлена, Австрія, Італія, можливо, навіть Угорщина, щоб цей транзит, хоча Угорщина отримує турецьким потоком зараз е, природний газ Росії, щоб дійсно, щоб дійсно спонукати, і «Газпром» насамперед зацікавлений, щоб спонукати російську владу повернути Запорізьку атомну станцію. Це такий, знаєте, був би потужний е, важіль впливу на Росію. Да? Тобто, ну, хочете і на країни, які, які, в які постачається російський газ, ну, хочете продовжувати, ну так давайте, повертайте нам Запорізьку атомну станцію, тоді ми будемо думати. Це перша умова, але це ще не все. Друга умова має бути це перенесення точки купівлі-продажу на російсько-український кордон, для того, щоб закуп, значить, Україна не мала жодних стосунків контрактних з «Газпромом». А це означає що? Це означає, що країни і компанії країн, зацікавлених в продовженні транзиту, вони мають самостійно вкладати контракт з «Газпромом» на постачання, а з Україною на транзит. І таким чином ми, ми минуємо
Тобто вони в них купують товар, газ, а у нас купують послугу логістичну, що ми доставку.
за транзит. Да, і таким чином у нас ми позбавляємося е, е, такої необхідності прямого взаємодії з «Газпромом», перемовин з Росією, так, які нам не потрібно. Ну да, тут ще проблема залишається е, е, так званої технічної угоди, як ви знаєте, що коли вкладають подібні контракти, завжди існує.
Ну, труба підключена, треба ж якось контактувати тут.
Да, які умови там, значить, певні там функціонування взаємодії двох операторів газотранспортної системи, це О Г Т С У, української оператори та український оператор та російський, це «Газпром», але це можна теж вирішити, мені здається, при бажанні через якусь посередницьку компанію третьої сторони. Да? Тобто, е,
Ну, ми недавно, до речі, робили інтерв'ю з Сергієм Макогоном, колишнім директором О Г Т С У. Ну, він так, він теж так, він взагалі так, як войовничо налаштований, щоб припинити цей транзит і закінчити з цим, але коли питали його стосовно технічних умов спів... роботи, коли О Г Т С У контактувало в технічному плані з «Газпромом», то він казав, що там проблем не виникало, що вони досить кваліфіковані фахівці, і там саме на рівні інженерів була нормальна робота. А от коли вже виходило туди, так би мовити, наверх кудись, то там вже починалися ці, ці проблеми з політикою пов'язані з мареннями, там, з різноманітними великими цілями і завданнями. Ми зупинилися на тому, що я, ви згадали, що необхідна буде технічна співпраця з «Газпромом», і треба можна знайти або через третю компанію, там якусь іншу зайти.
Да, да.
А я говорив про те, що ми робили інтерв'ю з Сергієм Макогоном, з колишнім директором О Г Т С У. Він, в принципі, казав, що проблем на інженерному рівні з ними не виникало, що проблеми виникали на рівні, там, от уже коли виходило на вище політичне керівництво, яке завжди там переймалося цим е, російським достоянням, яке вони тепер довели до ручки, там були проблеми. А в принципі, коли на рівні такої інженерної роботи, то проблем не було. Можна було співпрацювати. Ну, але ви кажете, що можна навіть через третю компанію якусь зайти, щоб вони там такі ще ці послуги виконували.
Да, я думаю, да, що це теж не проблема, щоб третя, щоб третя компанія підписала і, і виконувала технічні угоди, е, так це, через неї, через ні, тобто може контракт бути про технічні по, по, значить, послуги з третьою компанією, «Газпромом», да? І ця третя компанія може, так сказати, бути оператором виконання цієї технічної угоди з ВТСУ українським. Да? І тоді проблем, мабуть, ніяких не буде. Я думаю, що цю опцію дуже важливо використовувати, цей потужний важіль впливу, який має Україна е, на, на «Газпром», да? Тобто продовжувати контракт чи ні. Тут же важіль впливу не тільки на «Газпром», а ще й дуже потужний важіль впливу на суміжні країни, які дуже зацікавлені в поставках російського газу, оскільки він їм достається дешевше, ніж за іншими маршрутами. Да? Це і Австрія, це і, і е, Словаччина, і Чехія, можливо, Італія. Ну, Угорщина зараз по турецькому потоку отримує, але все, все рівно, я думаю, буде мати можливість укладати такі контракти. І повернення Запорізької атомної станції, це шість гігават потужності. Да, зрозуміло, що вони там багато чого зруйнували, що вони не дотримувалися правил експлуатації, але, в принципі, в принципі, самий факт можливого повернення цієї Запорізької атомної станції українській стороні, це був би дуже такий потужний крок для, для енергетичної незалежності України, тому що ви знаєте, що президент казав про один гігават, да, що нам необхідно збудувати, а тут ми отримуємо відразу шість гігават.
Ну, президент казав, що ми навіть збудуємо там уже до зими один гігават.
Да, і збудуємо, хоча це теж таке, таке питання велике, чи зможемо збудувати до закінчення цього року, дуже сумнівно, але це отримання шість гігават в енергетичну систему, да, Там вони в зрозумілому стані, але я думаю, що, в принципі, якщо експерти і міжнародні організації, вони зроблять відповідний моніторинг, експертизу, треба розміновувати все це, і то це, в принципі, може призвести до дуже такого позитивного ефекту для нашої енергетичної системи. Тому я, чесно кажучи, цей варіант підтримую, і нам цей важіль впливу, транзитний важіль впливу, потрібно, необхідно використовувати по максимуму, а не, наприклад, те, що нам пропонують, ну давайте якусь там азербайджанську компанію, наприклад, Сокар, да, яка буде постачати замість «Газпрому», але ж ми знаємо, що Сокар не має цього ресурсу, просто немає. Скільки Азербайджан е, видобуває сам тридцять шість, двадцять чотири експортує і дванадцять споживає. Тобто вільних потужностей немає. Тобто це означає, що, що Сокар вимушений буде перекуповувати газ російський, а потім, а потім вже продавати його як азербайджанський на е, російсько-українському кордоні. Це, це така схема, щось схоже на Росукренерго, але там постачання було, тут транзит, там туркменський, тут азербайджанський газ. Ну, для чого нам це потрібно, абсолютно не потрібно. Ну, це так просто маніпуляція.
Ні, ну, і це у нас тоді така невеликі ми вигоди отримаємо. Ми отримаємо тільки те, що зберігаємо транзит і оплату за транзит, і все.
Да, абсолютно ніяк.
Типу, а бонуси, скажімо, у росіян і у європейців більше виходять.
Да, але, але, але ми втрачаємо. Да, і втрачаємо важіль впливу на те, щоб максимум, максимум отримати те, що нам потрібно.
Да.
Ну, на нам що потрібно? Нам потрібно насамперед Запорізька атомна станція.
Дивіться, ми маємо, в принципі, є рішення, було рішення МАГАТЕ з рекомендаціями повернути, там із вимогою навіть повернути Запорізьку атомну станцію під контроль українського персоналу. А для того, щоб, скажімо, це включити в переговорну позицію, почати про це говорити, це необхідно, щоб якось на рівні політичного керівництва вже там в переговорну групу чи посередника якогось шукати, чи це на рівні там, я не знаю, на рівні переговорів компанії це, напевно, не вирішиться така річ.
Ну, я думаю, що потрібно шукати в першу чергу зацікавлені сторони.
Угу.
І, можливо, це буде Чехія, можливо, це запропонує це чи, чи австрійська компанія, наприклад, ем ві еф а у, там, чи інші компанії, да? Чи можуть бути пропозиції спільні під, спільні під пропозиції країн, які зацікавлені в російському газі.
Угу.
У них проблеми деякі з диверсифікацією поставок, тому що ви знаєте, що Європейський Союз зробив виключення для деяких компаній, які не мають прямого виходу до моря, да, що, що їм дозволили до двадцять сьомого року отримувати російський газ. Тобто, і підключити сюди, сюди може і МАГАТЕ підключитися, я думаю, інші якісь міжнародні організації впливові, да, тобто, і думаю, що спільними зусиллями можна знайти якийсь такий загально такий загальний компроміс, який був би насамперед вигідний не тільки «Газпрому», там, не тільки європейським контрагентам «Газпрому», а насамперед Україні.
Ну і плюс це до цього вигода, що ми позбавляємо, ми, грубо кажучи, зберігаємо, якщо буде така, якщо би така схема спрацювала, то по, знову таки по газотранспортній системі вже ніхто стріляти не буде, це захист. І плюс ми виводимо під контроль свого персоналу Запорізьку атомну станцію, знову таки знижуються ризики якоїсь аварії, яка там може бути навіть, ну, може бути спеціально зроблена, а може бути там, скажімо, внаслідок того, що просто персонал не, не ліцензований, сидить там і безконтрольно там займається своїми справами.
Ну, мало того, що це могло б бути навіть більше, це могло б бути стратегічно, стратегічною платформою для подальшого припинення, так сказати, вогню, да, і, да, як мінімум, да, і, і, е, значить, і, і поступового, поступового закінчення війни, да, тобто вона ж рано чи пізно закінчиться, це всім зрозуміло, але нам, ми зацікавлені, що вона, щоб війна закінчилась не якимось там е, мирним планом путлерівським, да, щоб, щоб повернути їм одну, один регіон, інший, що ми маємо визнати.
Ну, вогню, як мінімум, да?
Ні, це, цього не, ніколи не буде, ніколи український народ на це не піде, але, в принципі, платформу для такого, щоб, щоб дійсно в кінці кінців, значить, припинити вогонь, а потім і закінчити війну на вигідних для України умовах, ми можемо створити от за рахунок оцього, оцього переговорного багато, багатопрофільного процесу між МАГАТЕ, зацікавленими країнами Європейського Союзу в газі Росії, з «Газпромом», Україна, ГТСУ, «Нафтогаз», там, іншими гравцями. І такий пул міг би створити таку велику платформу, перший крок для великої платформи припинення бойових дій.
Ну да, це тоді так виглядає, що просто що е, бойові дії з, з них будуть виходити по частинах. Не так, що зразу там раз, все, мир там і розійшлися, а поступово от знаходити такі точки за рахунок того, що можна десь якось поступово збільшувати ці зони безпеки, там якось поступово повертатися до е, більш такого нормального життя і виходити з воєнного конфлікту.
Ну, безумовно, і ви знаєте, що не думаю, що Росії там дуже приємно фінансувати збитки «Газпрому» з бюджету, да? І «Газпром» зараз ну, вимушений просто буде тиснути на російський уряд для того, щоб якимось чином цей транзит відновити. Це, в принципі, нам на користь. Розумієте, якщо ми все це...
Ну, в них є інтерес ще навіть такий, щоб зачепитися ще за європейський ринок, щоб їх не викинули звідти зовсім.
Да, і це зачепитись вони хочуть. Значить, і, і тут єдина людина, яка цього не хоче, це, мабуть, сам, сам так званий президент Російської Федерації. Да? Тобто, ну, знов таки, якщо тиски будуть і міжнародні, і внутрішні тиски, да? Тобто, плюс посилює, посилюються, значить, проблеми економічні в самій країні, в Росії, да? Тобто, то це все в кінці кінців, ну, ми розуміємо, що може призвести до якогось завершення війни на справедливі для України умови. Але знов-таки, що це не відбудеться відразу. Да? Але перші, перші кроки треба робити, от таку, такі платформи можливо створювати, щоб саме приходити для, до такого дуже складного рішення. Да? Але е, я думаю, що розраховувати на те, що нам зараз нададуть тисячу еф шістнадцять, еф шістнадцять чи триста там еф тридцять п'ять чи, чи там томагавки, і ми закінчимо тисячу томагавків, що закінчимо дуже швидко війну, ну це така наївність, да? Тобто ніхто нам, на жаль, такої зброї не надасть, такі обсяги зброї, да? Тобто і просто, а щоб ви просто, просто на наших умовах ви ці, значить, завершити війну, визволити цю територію України, і, і ну, це не знаю, скільки на сьогодні треба людей покласти, да? Е,
Ну, головне, щоб результат був, бо воно так можна ж покласти і результату не буде.
да, да, можна покласти скільки завгодно людей, і це по-перше. Ну і по-друге, все рівно у них залишиться можливість обстрілювати наш, нашу, так сказати, країну. Ніхто ж, навіть якщо ми вийдемо на кордони, да, тобто дев'яносто першого року, все рівно вони можуть обстрілювати далі. Тому потрібно створювати різні точки напруження саме для них. Да? І ось одна така, така точка напруження – це і, і точок інтересу, закінчення, і точок закінчення інтересу, тобто точка для них закінчення інтересу.
Ну, тут навіть не...
Знаєте, у них же інтерес теж.
Та це навіть не то, що, це навіть не то, що точки напруги, це, як Сунь-цзи казав, золотий міст для противника, щоб дати можливість їм вийти, грубо кажучи.
Да. Да.
Що в них є інтерес, з'являється, що, що їм теж вигода, для них навіть вигода є.
Да, ви?
Це була б цікава схема, якщо ви спробували, звичайно, реалізувати, це така потужна річ.
Да, да, ну ми думаємо, що, в принципі, багато хто в цьому зацікавлений, і в кінці кінців цього, і це все всередині самої Росії, там же ж не всі безумці, да, є там в керівництві безумці, але думаю, що ну, в кінці кінців вже їх приберуть і щось же з ними розроблять, і Не буде, не буде ж вічно це, це тривати.
Ні, ну про план табакерка ми думаємо давно, але якось він ніяк не реалізується.
Да. Да, да, да. Да. Але, але нам своє робити, нам треба максимум використовувати те, що ми, ті важелі, а, а у нас транзитний важель дуже потужний, і потрібно над цим працювати. На мій погляд, що це питання не можна поставити у нас на політичному рівні. На, ну, мені так здається, так, я так сказати не можу. Я не політичний якийсь діяч, просто експертна така пропозиція. Ну, я думаю, якщо ви підтримуєте енергобізнес, то я думаю, що це теж було б непогано, що ось ми таку позицію займаємо. Я знаю, що теж багато хто підтримує цю пропозицію, і важливо, щоб вона знайшла свій розголос.
Дивіться, якщо би вдалося повернути все-таки Запорізьку АЕС в, в, в енергосистему України, наскільки це, це допомогло би зробити крок все-таки до, нормаль, до нормалізації забезпечення електроенергією України?
Ну да, це ну, дійсно, це допомогло, але не відразу, тому що там ми не знаємо, як...
Ну, зрозуміло, там потрібно, там хай навіть півроку ремонтні роботи, перевірки, там ще щось, ну, але це, грубо кажучи, ну, якщо би там восени повернути, то на весну наступного року щось би, може, там у нас було.
Да. Ну да, хоча б, хоча б, да. Тобто є шанс, з'являється шанс тоді в цьому, що наступну зиму ми пройдемо вже нормально, да, тобто і вже не буде там, будемо так сильно переходити.
двадцять п'ятого двадцять шостого років уже через рік.
Да, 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 двадцять п'ятого, вже через зиму, двадцять п'ятого, двадцять шостого років. І е, крім того, крім того, ну, тут ще, ще одна проблема, це ж Каховська, Каховська, Каховська ГЕС, да, Каховське водосховище, да, тобто, ну, треба теж аналізувати, чи зможе працювати ця, ця станція, значить, за відсутності Каховського водосховища, яка вон, яке живило, по суті, багато технологічних процесів на цій станції.
Водосховище, ставок охолоджувальний, так?
Да? Тобто, ну, треба аналізувати все це, всі ці справи.
Ну, це треба інженерів, щоб сіли, подивилися цей ставок, що з ним можна зробити. Ну, але воно все одно повинно бути після політичного рішення, і там, скажімо, якогось цього, щоб повернулася станція під наш контроль, під контроль енергоатому.
Да, ну я думаю, це могло б дійсно бути дуже потужне, потужне рішення і потужний крок прямо у правильному напрямі, як і енергозабезпечення, так і е, у е, поступовому закінченні військових дій.
Ну, будемо сподіватися, що з Божою поміччю якось ця ідея дойде до вищого нашого керівництва і до наших партнерів, воно якось зможе все поступово реалізуватися. На цьому, я думаю, що ми можемо на такій оптимістичній ноті закінчувати. Шановне товариство, ставте лайки, ставте питання, якісь, поширюйте наші відео. Ну і слава Україні і до нових зустрічей.
Героям слава!